Бісить! От зараз буде непопулярний контент, і мене захейтять. Привіт, я Лариса, і от уже 10 років я керую школою англійської. Знаєте, що мене бісить? Більше всього клопоту та претензій я отримую від учнів, які відвідують два заняття з 8 на місяць. Люди, візьміть уже відповідальність за своє навчання за себе. Вчитель, звичайно, професійно робить свою роботу, готує цікаві уроки, структурує матеріал, шукає способи донесення інформації, підтримує, мотивує і так далі. Але це тільки половина, друга половина на тобі. І я тут маю на увазі такі прості речі, як прийти на урок і зробити домашку, розібратись, де знаходиться посилання, матеріали, перевірити, яку тему ти пропустив, якщо ти пропустив урок, і так далі. Мені дуже жаль, якщо я зараз когось розчарую, але перестаньте сподіватися, що якась магічна гра на уроці англійської або нова суперметодика допоможе вам вивчити мову без зусиль і за короткий строк. Цього не буде. Але якщо ти приймеш тверде рішення, що твій результат залежить від тебе, і не будеш здаватися, тоді ти 100% туди дійдеш. 100%.